Мороз, мороз, я телік, плюс, іди вийшли.
25-річний Павло з позивним «Тєлік» служить за контрактом в Державній прикордонній службі з 2016 року. Чоловік починав службу у рідному місті Могилів-Подільський, а з 2019-го перевівся у Краматорський прикордонний загін у місті Бахмут.
Бахмут, 1 березня. Я зараз знаходжусь на алеї Троянд. Тут, до речі, дуже-дуже красиво. Навіть незважаючи попри те, що свинособаки дуже рядом. Вони вже дуже близько сюди підійшли. Вони буквально звідси 2 кілометри за північним ставком. Але нічого, я надіюсь, що ми відіб'ємо Бахмут, все буде добре.
Павло зараз перебуває на ротації. Він розповідає, що завжди буде пам'ятати свій перший бій.
Ми були в посадці під Підгороднім. Там було дуже страшно, ну, ми там прийняли свій перший бій. Там дуже-дуже сильно, виходить, Росія на нас давила. Але нічого, ми це пережили. Ну, а вони нас подавляли вогнем просто. Дуже щільним вогнем. Нас вони вибили з тої посадки на той момент. Ну, в Бахмуті там кожен момент був той, що кажеться, що це буде останній. На прийомі телік. Ми на точці евакуації.
Головний сержант Павло каже, що страх на війні – це нормальне явище.
Хто б мені що б не говорив, що там не страшно, я не боюся, всі бояться. Якщо людина не боїться, то її вже потрібно забрати з позиції.
Чи доводилося вам от зустрічатися з росіянами обличчя в обличчя?
Так, був такий момент, це було 11 січня. Ми заходили в посадку на Підгородньому. Коли ми підійшли, у нас група була з 5 чоловік, я йшов в чолі групи. Ми підійшли, його видно не було здалеку, він був в горці стояв. Так і трава, горка, тобто форма, вони зливалися, дуже сильно зливалися. Я підійшов до нього впритул до 10 метрів, коли я вже його побачив. Я в нього тоді запитав, ти хто, ну я був в шоці, я запитав, ти хто, він мені відповів Луганськ. Ну, тоді ми з хлопцями зробили декілька пострілів, бачили, що він впав.
Павло говорить, що тільки на війні зрозумів, що таке справжня чоловіча дружба.
У мене є друзі з дитинства. Це не та дружба з людьми, з якими я знаходився там. Це побратими мої, в яких я точно буду впевнений, які мене в біді не залишать, які мене підтримують, які будуть завжди зі мною. Тобто, я не знаю, що може бути крепше за цю дружбу.
Прикордонник розповідає, коли йшли на завдання, то завжди піднімали собі настрій, слухаючи музику.
Так наші хлопці збираються на бойове завдання. Вихід на передок.
Коли з хлопцями ми ж заходили на позиції, то ми завжди заходили з посмішкою на лиці, ми завжди посміхалися, жартували один до одного. Тобто там я там кричав: "Толік, кажу, хто сьогодні 200 чи 300 буде?" Та я не знаю, а ти хто? Кажу, ну може 200, може й 300. Тобто ми жартували, звісно, підтримували собі моральний дух в цьому плані. Коли ми вже знаходились на позиціях, коли нас дуже щільно обстрілювали, то молився. Думав про те, щоб залишитись хоча б живим.
Павло каже, що має родину, батьків та старшу сестру. Вони спілкуються кожного вечора по телефону. Ви мамі завжди говорите правду?
Ні, не завжди. Тобто, навіть коли вона питає, що там, як у вас обстановка, я завжди кажу, все хорошо, все нормально. Вона каже, тебе завжди все хорошо, все нормально. І, ну, свариться зі мною. Ну, я мамі не можу сказати, як там дійсно що відбувається. Вона каже, я ж бачу в телеграм-групах. Кажу, ну, групи, кажу, брешуть, кажу, у нас тут все хорошо. У нас тут все спокійно.
Прилетить. Есть.
Я скажу, это самая лучшая работа в мире.
Лучшая работа в мире.
Лучшая работа в мире.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.